Привіт, народ! Інфоприводів було немало, від деталей про нову Ghost of Yotei і Відьмака до успіхів і провалів свіжих релізів та деталей про новинки і не тільки. Без дічі від керівництва Ubisoft не обійшлось, коротше, буде цікаво, тому буду вдячний, якщо по можливості вальнете активу і проставите лайк, а якщо подобаються відео, можете і підписатися. І так, можливо, вас зацікавлять наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку, посилання в описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon, і давайте розбиратися детальніше. Ремастер Days Gone вийшов, а YouTube канал El Analista de Bits вже випустив порівняння з оригінальною версією для PS4. Як виявилось, Bend Studio провела чималу роботу над помилками. Тут і покращене освітлення, і чіткіші текстури, і більш деталізовані тіні з відображеннями, і значно більша дальність прорисовки. Найбільше апгрейди помітні вночі, атмосфера стала темнішою, а освітлення більш автентичним. Плюс гра тепер працює набагато стабільніше, показує вищу частоту кадрів і має дуже короткий час завантаження. Блогер відзначає, що ремастер Days Gone вийшов вдалішим за оновлену версію The Last of Us 2, хоча й не дотягує до рівня Horizon Zero Dawn Remastered, але для фанів байкерських пригод у постапокаліпсисі це точно приємна нагода заново зануритись у світ гри, проте геймплейних змін не так багато, на жаль. Nintendo знову, як завжди, зіткнулися з дефіцитом на релізі свого нового девайсу. Японський підрозділ компанії повідомив, що лише через фірмовий магазин My Nintendo Store отримали понад 2,2 мільйона заявок на попереднє замовлення Switch 2. Це в кілька разів більше, ніж компанія готова доставити до 5 червня, і набагато більше, ніж вони самі очікували. Президент Nintendo Шунтаро Фурукава підтвердив, що через шалений попит багато хто не отримає консоль одразу, але не все втрачено. Заявки автоматично потрапляють до другого розіграшу можливості отримати консоль. За словами Bloomberg, аналітики очікують, що на старті продажів Switch 2 буде продано 6-8 мільйонів приставок. Це значно перевершило б рекорд запуску в 4,5 мільйона, який був встановлений PS4 та PS5. Ubisoft повертається до серії Might and Magic. Ого, що це буде? Стратегія? RPG? Черговий Open World? Ні, все набагато, я маю на увазі набагато хреновіше. Might and Magic Fates, про яку чутки ходять вже 2 роки, виявилася картковою грою з елементами крипти на мобілки, і після цього розробникам вистачає розуму обіцяти зберегти дух класичних частин, додавши нових героїв і сучасні механіки. Коротше кажучи, що воно таке? Гравцям доведеться зібрати колоду з сотень карт, підлаштовуючи її під свій стиль. Результат боїв визначатиметься комбінацією фракцій, героїв та легендарних істот. За блокчейн відповідає студія Immutable, які реалізують у грі унікальні цифрові предмети, які будуть належати конкретному гравцеві. Їх можна буде не лише використовувати в матчах, а ще й обмінювати або продавати. Знаєте, чому Ів Гіймо не хоче випустити нову Might and Magic або там Splinter Cell чи, допустимо, Принца Персії? Бо він рухається як усі наші, в нього все в крипті. І зараз галяк, а так би зразу випустив, слово дає. Ну, зате Ubisoft таки почула геймерів. Після скандалу з повним відключенням серверів The Crew студія пообіцяла розробити офлайн режим для The Crew 2 та Motorfest. І от нарешті є перші зрушення. Офлайн режим для The Crew 2 вже в роботі і планується до релізу до кінця цього року. Перші тестування стартують 30 квітня, але тільки для обраних гравців на ПК. Гру буквально перекроюють, щоб вона працювала в так званому гібридному режимі, де буде доступ лише до певного контенту, який можна пройти соло. Motorfest поки що залишається в режимі тільки онлайн, але й для нього обіцяють подібну систему в майбутньому. На фоні болючої історії з відключенням The Crew такий крок виглядає як мінімум справедливим. Гравці мають право користуватися тим, за що вже заплатили. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Розробники Subnautica 2 знову показались з глибин. Студія Unknown Worlds випустила перший блог про свою підводну виживалку. Головна новина – ранній доступ запустять уже цього року, і всіх охочих запрошують приєднатися. За словами геймдизайнера Ентоні Галегоса, це буде реалізація найбільших і найамбітніших ідей за всю історію існування Subnautica. Як і раніше, нас чекає виживання на незнайомій інопланетній території, де все навколо хоче або вкусити, або вбити. Але є одна важлива новинка: тепер можна грати у компанії. В сиквелі з'явиться кооператив, тож у глибини можна буде пірнати разом з друзями. Дати релізу, очевидно, поки що немає. Студія 11-bit офіційно представила Frostpunk 1886. Це ніякий не сиквел чи спін-офф, а переосмислення оригінальної гри на Unreal Engine 5. Але не поспішайте з висновками, це не просто графічний ремастер. Розробники обіцяють нові механіки, закони, гілку розвитку під назвою Мета, а також контент, якого не було в першій частині. Особливо приємно чути, що в гру завезуть підтримку модів. Тепер Frostpunk перетвориться на живу платформу, яку можна розширювати, зокрема й за допомогою майбутніх DLC. За словами команди, навіть ветерани, які сотні разів запускали реактор у першій грі, зможуть знайти тут щось новеньке. Frostpunk 1886 планують випустити у 27-му році. Forza Horizon 5 вийшла на PS5 і отримала 92 бали від журналістів, а в свою чергу технічні спеці з Digital Foundry вже встигли дослідити, як гра виглядає на різних версіях консолі. І несподівано, найкраща консольна версія гри саме на PS5 Pro. У режимі продуктивності зелень виглядає набагато щільнішою і насиченішою, з кущами і травою, яких просто немає на звичайній PS5. Далекі об'єкти також чіткіші, і підвантаження текстур прямо у тебе на очах трапляється дуже нечасто. Щоправда, у режимі якості особливого прориву нема. Трасування променів працює, але вигоди від нього майже непомітно. А от між Series X і базовою PS5 різниця мінімальна, роздільність плюс-мінус однакова, картинка майже ідентична. До речі, напередодні релізу Forza Horizon 5 на PS5 серія завела окремий аккаунт в Твіттері спеціально для Японії. Ідея проста – ближче познайомити місцеву аудиторію з західною культурою перегонів, але інтернет би не був інтернетом, якби фанати не побачили в цьому прихованого підтексту. Дехто вже будує теорії, що це натяк на Forza Horizon 6 з японським сеттингом, про який давно мріє ком'юніті. Robocop Rogue City отримає окреме сюжетне доповнення під назвою Unfinished Business, і вийде воно вже 17 липня на ПК, PS5 та Xbox Series. Студія Teyon обіцяє нову вибухову главу в історії кіберкопа. За сюжетом, після перемоги над бандами Детройта мир тривав недовго. Усе починається з нової ініціативи OCP, гігантської житлової вежі Omni Tower, покликаної дати мешканцям шанс на краще життя. Але замість надії нова загроза. Озброєні до зубів найманці захоплюють вежу й атакують поліцейську дільницю. Робокопу знову доведеться брати справу у свої сталеві руки і піднятись вгору по поверхах, щоб зупинити лиходіїв і зустрітися з тінями минулого. DLC додасть у гру нову зброю, ворогів, наприклад, андроїдів з катанами, а також ефектні добивання. Вперше гравці зможуть побачити флешбеки з минулого Алекса Мерфі і навіть зіграти за нього ще до того, як він став майже повністю металевим. Розслідування, бойовик, рольові елементи та повернення Пітера Веллера в ролі Робокопа – усе це знову буде на місці. Remedy повертається у всесвіт Control з новим проєктом FBC Firebreak, який виходить вже 17 червня. Це кооперативний PvE шутер, де гравці виконуватимуть повторювані місії з різними завданнями, ворогами й умовами. Ключове слово «командна гра», бо без злагодженої взаємодії далеко не заїдеш. Firebreak стане першою грою, яку Remedy випускає самостійно і одразу на всіх основних платформах: ПК, PS5, Xbox Series. А ще вона з'явиться у Game Pass та PS Plus у день релізу. У грі з'явиться система реквізицій, яка дозволяє відкривати нову зброю та скіни просто за активну гру. Жодних тимчасових акцій і ротацій у магазині. Усе, що додали, залишиться назавжди. Для тих, хто не проти витратити більше, буде делюкс видання з кастомними голосами, бронею і ексклюзивними шотганами. А от геймплей залишається чесним, жодного pay to win. У грі буде українська лока, але регіональний цінник поки не оголосили. Remedy вже пообіцяли регулярні оновлення, нові місії та підтримку до 26-го року. Oblivion повернувся, і знову купа народу поїхали створювати найогидніших персонажів у історії RPG, використовуючи всі можливості редактора облич. По класиці Bethesda знову дозволяє гратися із слайдерами, як душа забажає, і душа іноді обирає абсолютне божевілля. Директор з публікацій Baldur's Gate 3 пожартував у Twitter: жодна маркетингова кампанія не працює краще, ніж смішні обличчя з гри Bethesda. І він абсолютно правий. Ремастер вже став хітом Steam, вибившись на перше місце продажів за перші години, навіть попри велику ціну і доступність в Game Pass. На вихідних пік онлайну в Steam наблизився до 220 тисяч гравців, а з врахуванням Game Pass в неї зіграло понад 4 мільйони людей за 3 дні після релізу. Bethesda подякувала геймерам за цікавість до оновленого Oblivion.
Як і очікувалося, модери миттєво взялись за справу. Хоч Bethesda офіційно заявила, що підтримки модів не буде, фанатів це не зупинило. Вже зараз на Nexus Mods далеко за сотню модифікацій, і список зростає щодня. Поки більшість змін стосуються графіки, текстури, інтерфейс, ефекти, але є й моди для геймплею, спрощена прокачка, підвищена стаміна, нові варіанти зовнішності, ба більше, навіть скандальне оновлення системи статей, де замість чоловіка й жінки з'явилися тип тіла одна друга, вже виправили. Мод Talpa Town повертає старі добрі варіанти. Загалом фанати позитивно оцінили ремастер, оцінки гравців в Стімі складають 82% позитивних. Візуально це справді нове життя для гри. А ще fun fact: Bethesda подарувала безкоштовні копії Oblivion Remastered команді модерів, які вже понад 10 років працюють над фанатським ремейком Oblivion на базі рушія Skyrim, відомим як Skyblivion. І що важливо, жодного конфлікту між офіційним ремастером та модом не буде. Модери підтвердили, що Bethesda не планує прикривати їхній проект і навіть навпаки підтримує його. Сам Skyblivion має вийти вже цього року і буде повністю халявним. Але щоб його встановити, потрібно мати ліцензійні копії Skyrim Special Edition та оригінальний Oblivion з усіма DLC. Ubisoft нарешті показали, що чекає гравців у повноцінному доповненні The Division 2 Battle for Brooklyn. По-перше, DLC виходить 27 травня. Події розгортаються в осінньому Брукліні, тому самому районі, який колись показували ще на E3 2013, при цьому понерфивши графон. А ще й в фінальну версію гри потрапив лише крихітний шматочок, а тепер його значно розширили. Не пройшло й 10 років. А ні, пройшло. На проходження доповнення піде від 6 до 10 годин, і під час цієї подорожі на тебе чекають 4 контрольні точки, 8 загадок з мисливцями, десятки активностей, нове поселення та повернення знайомих персонажів. Ворогами виступають добре знайомі зеки та чистильники, причому останні тепер носять зброю з милою назвою «Пурпурне полум'я». Ubisoft обіцяє, що сьомий рік підтримки зробить ендгейм цікавішим, сезони важливішими, а новачкам стане легше влитись у гру. Але подробиць поки обмаль. Battle for Brooklyn обійдеться в 15 баксів і буде включений у Gold та Ultimate видання. На жаль, поки що регіональна ціна не оголошена. Ghost of Yotei вийде на PS5 вже 2 жовтня, і це схоже на справжнього духовного спадкоємця Ghost of Tsushima. Головна героїня Ацу повертається в землі Едзо, сучасне Хоккайдо, через 16 років після того, як банда під назвою Шестеро Йотей вбила її родину і залишила дівчину помирати, прибивши до палаючого дерева. І от тепер вона полюватиме на них по черзі, тією ж катаною, якою колись хотіли її знищити. У списку цілей змія, Оні, Кіцуне, павук, дракон і сам лорд Сайто. Через це місцеві починають асоціювати її з демоном помсти. Хоккайдо як місце дії обрали не випадково. Не дивлячись на те, що він дуже популярний серед сучасних туристів, у медіа цей регіон майже не був розкритий і показаний. Крім того, розробники самі зізнаються, що надихалися творами японського режисера Акіри Куросави, як от «Охоронець». Геймплей зробили ще більш відкритим. Ти сам обираєш, за ким із ворогів йти першим, кого вистежити потім. Гра дозволить самостійно обирати порядок вивчення світу, як шукати майстрів зброї та навіть розкладати табір будь-де, щоб відпочити під зорями. У новому трейлері вже можна побачити не лише частину краєвидів і зброї, але й нову механіку, можливість бачити минуле Ацу. Можна знаходити побічні цілі, полювати за головами та навчатися новим технікам у майстрів зброярів. Ghost of Yotei обіцяє стати найвідкритішою грою студії Sucker Punch, і, судячи з нового інтерв'ю з авторами, гравців чекає справжня самурайська пригода з духом відкриття. Розробники кажуть, що світ гри буквально закликає загубитись у ньому, дозволивши гравцю досліджувати сільські місцевості, дикі ландшафти, повні таємниць і легенд. Бойова система знову крутиться навколо катани, але цього разу вона стане лише однією з багатьох цікавих опцій. У Yotei з'являться нові види зброї, як от кусарігама, спис ярі і навіть бомби, вибухівка та вогнепальна зброя, яка тоді вже була у Японії. За словами креативного директора, можливість щось підірвати ніколи не завадить відеогрі. Можна буде прокачати майстерність у бою за допомогою різних наставників, які навчатимуть стилям, натхненним самурайським кіно. Кожен тип зброї отримає свій стиль і фішки, тож сиквел буде більш тактично різноманітнішим за оригінал. І, судячи з трейлера, вогонь та масштабні битви стануть однією з фішок. При цьому студія обіцяє, що залишаться всі фірмові елементи з Ghost of Tsushima. Смертельно точний бій, задоволення від дослідження та кінематографічна атмосфера. Ну і наостанок сценаристи сказали, що у Ghost of Tsushima немає канонічного фіналу. Попередні замовлення відкриються 2 травня. Стандартна версія коштуватиме $70, а Digital Deluxe з додатковим спорядженням і бонусами можна придбати за всі 80. Колекційне видання за $250 порадує фанатів реплікою маски головної героїні, поясом з іменами ворогів і навіть настільною грою, представленою у самому Ghost of Yotei. Reburn. Студія, заснована екс-працівниками, вихідцями з 4A Games, перенесли на невизначений термін шутер La Quimera, який мав вийти 25 квітня і був в розробці з 2020 року, за словами розробників. У соцмережах студія пояснила це непередбаченими труднощами та зазначила, що гра стала справжнім викликом для їхньої команди. Це їхній дебют як незалежних розробників, а от журналісти із таких видань, як Xbox Era, DSO Gaming та WCCF Tech пограли і поділилися думками. Чесно кажучи, враження у них вкрай невтішні. Гру буквально знищили в оглядах. Якщо коротко, ніяким Crysis чи Killzone там і близько не пахне. В рецензіях шутер називають занадто коротким. Всього 3 місії, які проходяться за 2 з лишнім години, з банальним нецікавим сюжетом, посередньою англійською озвучкою і купою технічних проблем. Автор Xbox Era в своїй рецензії поставив 4 бали. Цитата: «Місії розбиті на секції, наче кожна з них окрема частина, щоб штучно роздути кількість контенту. Це принизливо для будь-кого з тих, хто купив би гру, намагатися видати місію тривалістю 45 хвилин за 6 окремих рівнів, які нібито варті перепроходження. Хоча він каже, що стрільба та мувмент на пристойному рівні, хоча і зірок з неба не хватають. При цьому він назвав якість сценарію та озвучку неймовірно поганими. За його словами, ці аспекти не зможе врятувати навіть місцями красива графіка на Unreal Engine. Цитата: «La Quimera завершилась до того, як почалась, не принісши задоволення. Якість сценарію та акторська гра на найгіршому рівні з можливих, а наявність трьох основних місій за $30 – це просто зневага. Загалом технічний стан La Quimera залишає бажати кращого. Оглядач з DSO Gaming пише, що гра завантажувала всі ядра Ryzen 9 7950X3D і не грало ролі, яку роздільність він ставив і які налаштування графіки. У нього були дивні баги, наприклад, частота незалежно від налаштувань блокувалася на 30 FPS, а рішення проблеми було неочевидним. Також рецензент розкритикував графіку і те, що на скріншотах гра виглядала краще. Цитата: «Промо-скріншоти показували гру, яка могла б конкурувати з сучасними іграми. Насправді ж La Quimera виглядає як гра старого покоління. Виглядає погано. Я не знаю, чи зможуть розробники покращити графіку, але зараз це дійсно гнітюча на вигляд гра». В свою чергу Insider Gaming написали більш стримано, що це шутер середнього рівня, який пропонує кілька годин розваг і кооператив. В підсумку оглядач резюмує, що гра розчаровує і точно не вартує тих грошей, за які її хотіли продавати. Реліз явно поспішний, і одне добре, що хоча б його встигли зупинити. Можливо, Reburn зможе використати цей шанс, щоб реально доробити свій перший проект. Розробники з Reburn Team офіційно пояснили, чому не змогли випустити La Quimera минулого тижня. Технічні проблеми виявилися серйознішими, ніж очікувалось. Замість повноцінного релізу гра вийде у ранньому доступі, щойно баги і технічні проблеми, які є, будуть виправлені. За словами авторів, La Quimera з самого початку задумувалася як велика пригода, але в реальності довелося серйозно зменшити масштаби. Спершу гравцям дадуть доступ до самодостатньої частини гри, яку можна пройти соло або в коопі. Ранній доступ дозволить авторам розвивати проєкт на основі відгуків, додавати місії, нові фішки, сюжет і інші апдейти.
Команда визнає, що це не те, що обіцяли спочатку, але просить підтримки від гравців. Коротше, побачимо, що воно там вийде в підсумку. Після анонсу Black Frost The Long Dark 2 на The Game Awards у багатьох гравців виникло логічне запитання, чому Hinterland оголосили про сиквел ще до завершення п'ятого епізоду The Long Dark. Розробники вирішили чесно пояснити ситуацію, і все зводиться до незалежного статусу студії. Hinterland не має великого видавця чи інвестора, тож утримують студію самостійно за рахунок продажів The Long Dark та DLC Tales from the Far Territory. Якщо мовчати кілька років між релізами, як це можуть дозволити собі великі компанії, просто не буде на що жити. Саме тому команда паралельно працює над новими проектами і продовжує підтримку вже існуючих. Крім того, щоб успішно запустити нову гру, студії потрібен час для нарощування хайпу, а це означає відкриту комунікацію, трейлери і, звісно, додавання гри у вішлісти Стіму. Інакше шансів виринути з-поміж тисячі нових релізів просто немає. Зараз розраби The Long Dark викотили графічне оновлення для усіх платформ, але в більшій мірі воно орієнтоване на хай-енд ПК та консолі поточного покоління. Автори запевняють, сюжетку The Long Dark буде завершено цього року і п'ятий епізод обов'язково вийде, а поки просять гравців з розумінням поставитися до ситуації, адже майбутнє Black Frost напряму пов'язане з долею оригінальної гри. 8 травня. Зберігайте цю дату, бо на нас нарешті чекає перший геймплейний трейлер «Mafia The Old Country». Саме на PAX East 2025 розробники з Hangar 13 покажуть, над чим вони мовчки працювали останні роки. Формально це не «Мафія 4», але за духом це саме вона. Мафіозні розбірки, брудні справи і сюжет у стилі Скорсезе. Трейлер покажуть о 18:00, а ще через 3 години проведуть ще інтерв'ю з розробниками. Там, можливо, трохи більше розкажуть про сюжет, геймплей, механіки, сеттинг і що взагалі нас чекає на цифровій Сицилії. Інсайдер Том Хендерсон має інформацію, що Rockstar незабаром опублікує офіційні новини про GTA 6. Про це журналіст розказав в подкасті. Публікація інформації по грі станеться протягом наступних 2 тижнів напередодні фінансового звіту Take-Two, який відбудеться 15 травня. Крім того, Том Хендерсон планує випустити новий звіт про GTA 6 та її новий онлайн-режим протягом наступних кількох тижнів. Він також сказав, що ми можемо побачити підтвердження дати релізу чи то у новому трейлері, чи то у прогнозах фінансових прибутків, але наголосив, що це було не більше, ніж припущення. Тому чекаємо свіжу інфу від Rockstar Games в найближчий час.
Clair Obscur Expedition 33 офіційно стала грою з найвищою оцінкою за цей рік. RPG від Sandfall Interactive не просто вистрілила, вона з гучним тріском увірвалася на перше місце в рейтингах OpenCritic та Metacritic, обійшовши навіть інді-хіт Blue Prince. Критики в захваті: 91 бал із 100 на OpenCritic, 57 рецензій на Metacritic і жодної серйозної критики, а загальний бал 92 із 100. В грі хвалять усе – від оригінального фентезі-сеттингу до озвучки та системи покрокових боїв, яка тут відчувається свіжо і драйвово, а ще вона не коротка, тож за свої гроші гравці отримують повноцінну пригоду на 50-60 годин. На фоні доволі рівного старту Clair Obscur раптово стала одним із головних претендентів на гру року, при цьому їй доведеться потягатись з Kingdom Come Deliverance 2 та Split Fiction, а в кінці року, по ідеї, вийде GTA 6, тому заруба буде не на жарт. При цьому важливо сказати, що Expedition 33 розійшлася тиражем в 1 мільйон копій за перші 3 дні. Sandfall уточнили, що це без врахування гравців у Game Pass. А онлайн гри в Steam наблизився до 121 тисячі одночасних гравців. При цьому відгуки дуже схвальні – 92% позитивних. Деякі видання написали, що це взагалі одна з найкращих ігор за увесь час. Для абсолютно нової гри і нової студії це мегатотальний успіх. CDPR серйозно налаштовані переконати гравців, що Цірі не менш важлива за Геральта. За словами директора з анімації Девіда Кордеро, це одна з найскладніших задач, бо образ Білого Вовка вже став культовим, але студія не збирається просто перекинути увагу на Цірі в новому The Witcher 4. Вони хочуть розповісти, чому саме вона заслуговує бути в центрі історії і показати її шлях і особливість через сюжет, геймплей і лор, який пишуть цілим окремим підрозділом. Розробники також беруть натхнення з Cyberpunk 2077 у тому, як там прописана історія і персонажі. Девелопери вже багато разів казали, що Відьмак 4 має стати більш емоційним, живим і деталізованим. Тут залишається лише вірити в сказане і чекати нескорого релізу. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.